Доброго дня, друзі! Вітаю вас всіх на нашому каналі. Як завжди, бажаю вам мирного, вдалого та спокійного дня. На календарі у нас уже е, сьогодні третє лютого, а це значить що? Це значить те, що ми вже вийшли на фінішну пряму нашої зимівлі. Без перебільшення, особисто я вважаю, що лютий місяць е, це найбільш такий відповідальний місяць для пасічника. Ну і ще навіть я б сказав би і березень, бо <laughs> часто дуже в березні е, зимівля е, продовжується. І лютий і березень це, можна сказати, два найвідповідальніших місяці, коли ми зимуємо. Але перш ніж ми, друзі, перейдемо до основної частини е, нашого відео, нашої з вами розмови, хотів би попросити всіх тих, хто дивиться дане відео, хто досі не підписаний на наш канал, підписатися на нас, поставити вподобайку та залишити коментар. Вам не тяжко, а нам приємно. Я люблю з вами спілкуватися, і мені приємно, коли люди підписуються. Це значить, що недарма ми знімаємо відео. Як бачите, йде пара з рота. Зараз ми тут в приміщенні, друзі, займаємось виготовленням лотків. Така це марудна робота, хай Бог милує. О, і думаю, поки е, е, перезробимо такий, знаєте, невеличкий перепочинок, думаю, поспілкуюсь з вами, запишу відео, можливо, комусь воно і згодиться. Тож, чому лютий, друзі, вважається найбільш таким е, важливим місяцем при, при зимівлі бджіл? Тому що вже у лютому у більшості е, сімей починає з'являтися розплід, е, розплід у другій половині лютого. В деяких сім'ях, можливо, він вже і зараз є. О, е, бо то, бачите, морози, то потепління, то морози, то потепління. А як оце було, наприклад, перед цими морозами, бо у нас оце у неділю, там вчора в понеділок було там мінус двадцять п'ять, мінус двадцять сім вночі, а перед тим було потепління декілька днів, до плюс шести доходила погода, то е, навіть і п'ять-шість днів вистачить для того, е, щоб матка знову, ну, почала сіяти. Хоч, е, і, можливо, в деяких сім'ях і є зараз розплід. Тож, друзі, якщо вже матка починає сіяти, це, відповідно, бджоли починають е, тримати вищу температуру клуба. Вищу температуру клубу вони тримають для того, щоб зігріти розплід. А відповідно, щоб зігріти розплід і тримати вищу температуру клуба, їм потрібно споживати корму. І можна сказати, вони корму споживають в два-три рази більше, ніж зазвичай, друзі, у період спокою. Ну, звичайно, всі пасічники стараються якомога довше відтягнути період, ну, щоб матка якомога пізніше почала сіяти. Але також це дуже багато залежить і від типу вулика, хто в якому зимує вулика. В одних вуликах матка почне сіяти раніше, це якщо вулики теплі, а якщо холодніше, то матка почне, друзі, сіяти пізніше. Особисто я зимую на сітчастому дні дев'яносто, хай дев'ять, ну, дев'яносто вісім відсотків пасіки зимує на сітчастому дні. Тож я думаю, що матки там ще не почали сіяти, бо з такими морозами О, а у кого вже почали сіяти, і навіть для підстраховки, друзі, я вже рекомендую звернути дуже велику увагу на кормові запаси. Це не значить, що в вулику, ну, меду немає. Якщо, друзі, матка вже почала сіяти, то ваші бджоли, е, при, е, коли буде, наприклад, от на неділю знову передають е, холодну погоду, то якщо вже матка почала сіяти і будуть холода, то бджоли виїдять весь корм навкруг розплоду, і за неможливості піти далі вони можуть загинути з голоду. Вони не можуть, вони загинуть з голоду, бо бджоли ні в якому разі, друзі, не покинуть розплід. Вони не покинуть розплід і е, повиїдають весь корм, і тоді буде дуже і дуже образливо, чи вірніше дуже і дуже шкода, коли, наприклад, відкриєш вулик в березні, е, по боках багато корму, ззаду багато корму, а бджоли залишились на розплоді, і сім'я загинула, задубіла, замерзла, і все, бо вони не покинули розплід. Тож, якщо, наприклад, ви дивитесь і бачите, що клуб ще гарний збитий, то можна не хвилюватися. Якщо ж він трішки витягнувся, то краще тоді положити канді. І канді вже тоді безпосередньо, якщо клуб такий, ви бачите, зараз рихлий, то вже канді треба, друзі, ложити якби безпосередньо на клуб, щоб їжа була над самим клубом бджіл. Також уже з другої половини лютого ми всі починаємо, хоча, ну, певно, не всі, бо я бачу дуже багато відео, що багато людей зимує якби з утепленням. Особисто я зимую без утеплення, і оце зараз у другій половині лютого вже, думаю, почну класти утеплення. І також в другій половині лютого вже буду закривати сітчасте днища по рекомендації е, своїх дорогих підписників. Ще раз за що дякую. Будемо закривати сітчасті днища. Думаю, закривати, є у мене фанера, є у мене О С Б і є у мене ще екструдований, ну, екструдований П П С двоєчка. Думаю, буду закривати ними. Буде, наприклад, закінчилась фанера, закрили потім Ю С Б, а як закінчилось О С Б, то вже будемо закривати екструдованим П П С двоєчкою. Саме мені подобається найбільше їм закривати днище собі. Ззаду дістав дошечку та і закрив. Зараз я, звичайно, вам покажу, як я буду це все, друзі, робити. Так, десь в мене тут були старі огризки. Так, взяли огризка. Зараз ми покажемо, як ми все це будемо проводити. У мене якби, щоб закрити днище, там не треба великої такої мороки, просто ззаду дістав дощечку, куди дістається лоток для збору пилку. І, друзі, положив днище закрито без замороки, а потім уже собі, якщо треба, то весною одне днище е, е, забрав, е, дай і друге підставив. Також ще важливо, треба, друзі, бджіл е, також буде утеплювати, якщо вже буде ближче до кінця лютого, зараз все рівно ж піде потепління, матка буде сіяти. Бо якщо все зробити правильно, то тоді наші сім'ї будуть добре стартувати, гарно стартунуть і спокійно вийдуть із зими, і спокійні нерви будуть у нас, і буде гарний старт у наших сімей. Бо я ще раз повторюсь, дуже буде шкода, коли ти дивишся, а в березні сім'я пропала. У мене особисто колись таке було, друзі, що вже навіть після обльоту бджоли пропадали. Хоча хочу замітити, що цього року у мене, наверно, вперше за три-чотири роки зимою не облітувались бджоли. Минулого року у нас було на Рівненщині досить тепло. Якщо я не помиляюся, тридцять першого грудня, чи першого січня, чи другого, тоді був такий масовий обліт бджіл. Цього року такого вже не спостерігається. Хоча зима перша половина була досить тепла, потім оце пішли е, ці морози. Щоб не затягувати відео, зараз покажу, як я е, планую е, класти засувки, які я маю ставити на сітку. Хоча я дивлюся, хотів би ще запитати, що деякі люди кажуть, що вони з сітчастим дном е, цілий рік, воно в них не закрите, не знаю, я то ще не, знаєте, не мав такого досвіду, можливо, хтось підкаже. І е, також скажу, що дуже добре, коли всі вулики, наприклад, одного стандарта. От мої восьмирамочні, друзі, мені найбільше подобаються, я вже до них звик. Це на, ну, мені вони самі класні. І також, як я обіцяв, наступного разу зніму відео, чому саме восьмирамочний і восьмирамочні, і чому у мене тільки один гніздовий корпус вісім рамок трьохсотих, а далі, друзі, йдуть сто сорок п'ять. Обов'язково це все покажу. Тож, успіхів вам, миру, добра. Зараз покажу, що ми тут, друзі, чим займаємось. А вам ще раз нагадаю, підпишіться на наш канал. Вам не тяжко, а нам до Пасхи треба, щоб було сім тисяч підписників. Також оце другого лютого, хто святкували, то, ну, вчора святкували стрітення. Є така народна прикмета, якщо на стрітення півень води нап'ється, то на Юрія <laughs> віл напасеться. Ну, вчора біля криш, з криші в день було досить сонячно, то півень міг води напитись, то будемо надіятися, що на Юрія віл, як то кажуть, напасеться. Зараз покажу, друзі, що ми робимо з нашими пилкозбірниками. Так, що ж, друзі, вибачайте трішки за розрадіяж. На прикладі даного днища покажу, як ми будемо закривати нашу сітку, щоб не тривожити лишній раз бджіл. Дно у нас високе, це дістається ось така дощечка, за, через яку ми дістаємо наш пилок. Днище тут уже, друзі, з касетою все. І потім сюди, хоп, взяв ось, я для прикладу взяв такий старий цей кусок П П С і все собі поклав. І днище, можна сказати, перекрите, все на, про все займає там, друзі, дві-три хвилини. Ось такі лоточки ми робимо. Так, лоточок назад. Це все ще буде, друзі, двічі краситься. Будемо фарбувати гумовою фарбою. Все закрив, перекрив, все зроблено. Тут <laughs> у нас їх трохи зроблено. Ось така сітка.
Тож я вам показав, друзі, як будемо, ну там все воно те дно закрив, а верх я буду утепляти. У мене є войлочні такі, знаєте, утеплювачі для десятирамкових, вони, правда, вуликів, але в піддашок положив, да, і все, і буде воно усе тепле. Піддашки у мене по висоті чотири сантиметри, бо криші П П С в нахлобучку якби шість сантиметрів. І я так роблю, щоб вони повністю, друзі, перекривали цей піддашок, щоб якось, ну, не було оцих, знаєте, таких мостків холоду, а щоб якби все було з П П С. Тож, підписуйтесь на наш канал, ще раз залишайте коментарі, ставте вподобайки, а ми, друзі, зараз йдемо стругати, пиляти дошки. Дошки треба буде ще потім купити куб дошки, хай лежить суха, бо оце я робив пилкозбірники і не було, не вистачило мені сухих дошок на всі пилкозбірники, то мусив брати ті, які були вже такі старі, сліпі, криві, але, думаю, своє вони відслужать. Гарно ми їх покрасимо двічі гумовою фарбою і все буде добре. Тож, звертайте увагу, друзі, саме головне на наявність кормів. І якщо ви не впевнені, краще лучше покласти, ніж потім е, жаліти, що пожалів там, наприклад, кілограм канді. І, і звичайно, менше зараз треба бджіл турбувати, бо якби у них зараз переповнені кишечники, бо вони ж, якщо не було обльотів, і будь-який стрес для, на них може сказатися, друзі, дуже і ну, негативно. Усім вдало дозимувати, миру, добра вам і вашим сім'ям, усього самого найкращого.